Сьогодні будемо молитися за сина Павла, хай Господь Бог його оберігає, за щасливу операцію для Василька, за хвору Ірину, що її оперують, і за хвору Роману, і за всіх хворих, за всіх, кого ви сьогодні писали в чаті, і за всіх хворих, і за всіх наших поранених, військових, цивільних, всіх, кого війна покалічила, всіх, хто потребує того Божого зцілення. Господи Боже, у цю світлу неділю, у цей світлий тиждень просимо Тебе, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Просимо Тебе, Боже Всемогутній, Ти, що своєю силою воскрес із мертвих, Ти, що своєю владою даєш життя, його забираєш, Ти, що зцілюєш, даєш сліпим зір, глухим і німим даєш мову, і калік ставиш на ноги, Ти, що мертвих воскрешаєш, сьогодні ми потребуємо Твоєї всемогутньої руки, Господи. Не тільки за зцілення просимо Тебе, Боже, але разом із зціленням укріпи нас у нашій вірі. Бо як отой чоловік взиваю до Тебе, вірую, Господи, але поможи мому невірству. Дай сили тим, що вже сильно змучилися у тяжких хворобах. Дай зцілення тих, які можуть його прийняти і свідчити, Боже, про Твоє чудо. Дай, Господи, одиноким свою руку, щоб вони перестали бути самими самітніми. Боже, тих, що лежать на постелі, дай їм сили духа, дай їм терпеливості. Прийди до них і по-особливому відкрийся їм. Кого хочеш, підійми на ноги. Хто достойний стати Твоїм свідком Твого чуда, підійми його з постелі.
діточок маленьких, які прийшли в цей жорстокий світ і вже на своїх маленьких тендітних плечах несуть отой тягар. Оздоров їх, Господи. Бо Ти казав: "Не забороняйте дітям приходити до мене", але Ти тішився, коли вони прибігали до Тебе щасливі і здорові. Оздоров всіх хворих діточок. Бо як дитина плаче, то саме закам'яніле серце стає м'яким. Поблагослови, Господи, родини, що так довго сподіваються на продовження роду у цей світлий тиждень, у цей особливий тиждень, коли ми радіємо з Тобою Твоїм Воскресінням. Воскреси у них віру, дай їм те, що вони потребують. Хай цей час буде тим часом, коли все звершиться. Віруйте в Бога. Майте глибоку віру. Готуйте себе не просто для чуда, а готуйте себе, щоб стати гідними свідками Божого чуда. Господи милосердний, благослови всіх, хто Тебе так сильно потребує. Укріпи віру, дай сили, дай здоров'я. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!